З початку війни на території Донецької області пошкоджено майно двохсот шістдесяти двох об'єктів приватних та державних підприємств галузі А П К.
Це двадцять шість підприємств галузі е, переробки, е, вісім елеваторів, сім хлібопекарських підприємств і е, двісті двадцять одне підприємство в галузі рослинництва та садівництва. Загальна сума збитків два мільярди вісімсот шістдесят дев'ять мільйонів гривень.
У більшості об'єктів прорахувати збитки неможливо, адже вони перебувають під тимчасовою окупацією.
Щодо е, фактів пошкодження державного майна е, загалом, а також об'єктів Національної аграрної академії наук, особливо важливих для нашої області, то вже зафіксовано вісім, вісімдесят, вісімдесят фактів пошкодження та знищення такого майна. Це і е, Центр сертифікації експертизи сільськогосподарської продукції і об'єкти Національної аграрної академії наук.
Понад три тисячі одиниць сільськогосподарської техніки було зруйновано внаслідок воєнних дій на території області.
сто шість комбайнів та триста дев'яносто сім тракторів, що дуже є чуттєвим для аграріїв, не там в плані того, що без техніки дуже важко провести сільхозроботи, і що у багатьох ця техніка була або у лізингу, або куплена за кредитні кошти, і що, щоб купити собі комбайн, дуже було багато ними зроблено.
Аби підтримати аграріїв та сільське населення Донеччини, облдержадміністрація надає допомогу. Так, з початку року п'ять з половиною тисяч господарств у десяти територіальних громадах отримали корми для годівлі курчат-бройлерів.
На кожне домогосподарство передбачено дев'яносто п'ять кілограмів кормів. Загалом е, е, обсяг допомоги склав п'ятсот двадцять сім тонн.
Мешканці дванадцяти громад Донеччини отримали допомогу у вигляді насіння овочевих культур.
В розмірі пів кілограма насіння на одне домогосподарство. Допомогу надала ЮСЕЙД Агро, а також громадська спілка Всеукраїнська аграрна рада. Отримувачами стали близько п'яти тисяч домогосподарств області, і вони отримали дві тисячі двісті вісімдесят кілограм насіння.
Фермери Донеччини у цьому році отримали по дві тонни насіння ячменя ярового, яке надала громадська організація Всеукраїнська сільськогосподарська дорадча служба за фінансової підтримки О О Н. Також, як повідомляє Мінагрополітики, дванадцятого квітня Верховна Рада України прийняла законопроект номер сімдесят шість тридцять два про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки за знищене чи пошкоджене нерухоме майно. Цей законопроект звільняє від необхідності сплачувати плату за землю, мінімальне податкове зобов'язання та єдиний податок за сільськогосподарські угіддя, які розташовані на територіях, де ведуться чи велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, та за землі, що перебувають у консервації або забруднені вибухонебезпечними предметами.